Знаєте, для мене головний меседж і головне відчуття від цієї конференції, як і від багатьох інших, які відбуваються зараз, і ми розпочали свій візит до Німеччини з слухань Хельсінської комісії Конгресу Сполучених Штатів Америки, який слухання відбулися 20 лютого у вівторок в Нюрнберзі, в саме тому залі, де судили нацистських воєнних злочинців. І сьогодні ми перебуваємо в Берліні на конференції, яка присвячена міжнародному кримінальному праву і по притягненню до відповідальності за воєнні злочини, які скоєні Росією та росіянам проти України та проти українців. І головний висновок цієї конференції, і це об'єднало нас сьогодні в залі, це те, що весь світ об'єднаний, весь цивілізований світ об'єднаний з Україною в намаганні притягнути до відповідальності всіх тих, хто скоїв злочин агресії, хто скоїв воєнні злочини, хто скоїв злочини проти людяності, злочини геноциду проти українців та українського народу. Це головне. Тобто немає жодної втоми. Ми на дуже оптимістичному шляху. Ми бачимо, що результати, які досягнуті за минулий рік, а це не тільки вже 80 засуджених російських воєнних злочинців в українських судах, це не тільки перший ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, це не тільки перше обвинувачення, яке висунуто нашими колегами Сполучених Штатів Америки щодо 4 потенційних воєнних злочинців за скоєння воєнних злочинів в Україні проти мирних громадян. Це і наші плани на майбутнє. Головне те, що світ об'єднаний, ми координуємо наші зусилля з нашими колегами, і ми всі побачимо нові результати ще в цьому році. Не тільки в Україні, а і на міжнародному рівні. Ми всі розуміємо, що жоден доказ воєнного злочину, скоєного проти українців, не може бути втрачений. І, безумовно, мільйони українців, які зараз перебувають за межами України, тут близько мільйона в Німеччині, сотні тисяч, які перебувають в Польщі, в інших країнах, вони мають можливість дати свої свідчення, поділитися тими матеріалами, які вони мають, задля того, щоб ці докази не були втрачені. Але це не тільки для того, щоб, власне, такі країни, як Німеччина, Польща, Сполучені Штати та багато інших, зараз більше 20 країн, які відкрили власні кримінальні провадження щодо воєнних злочинів, які скоєні проти українців. Не тільки для того, щоб зібрати ці докази. Ми вже за минулий рік провели дуже серйозну роботу щодо координації зусиль цих національних розслідувань на рівні Євроюсту. Євроджаст – це організація, яка працює під егідою Європейського Союзу в Гаазі. І саме вона координує зусилля всіх країн, які зараз проводять національні розслідування. Ми за минулий рік створили спеціальну базу даних. Вона англійською це Core International Crimes Evidence Database. Вона знаходиться в Гаазі, і кожна країна, яка проводить національні розслідування, може туди, і вже цей процес вже йде, вони в цю базу даних вони подають ті докази, які вони збирають. Для чого це важливо? Ну, наприклад, мова йде про один той самий випадок злочину, який скоєний був в Україні. Ми маємо якісь докази, які ми зібрали у нас. Якісь докази можуть бути зібрані в Німеччині, чи в Польщі, чи в інших країнах. І зараз є можливість ці докази об'єднати, тому що не може бути так, що докази одного і того ж злочину, це один доказ десь в Польщі, один доказ десь в Німеччині, один доказ в Нідерландах, в Швеції і кілька у нас. І якщо ми об'єднаємо всі ці докази, то можливо цього буде достатньо для того, щоб притягнути до відповідальності конкретних воєнних злочинців. Для того, щоб ці докази просто не лежали в файлах і не чекали якогось часу, ми створили цю базу даних. І дуже важливо, що сьогодні з нами також президент Євроюсту Владіслав Хамран, наш великий друг і партнер в наших зусиллях. І це наша мета, для того, щоб кожен, хто скоїв злочини проти України і проти українців, був притягнутий до відповідальності, чи то буде в Україні, чи то буде в Німеччині. Німеччина наразі має так звану універсальну юрисдикцію, тобто вона має можливість розслідувати і притягати до відповідальності будь-якого воєнного злочинця, який скоїв злочини проти українців, навіть в Німеччині можуть це робити. І саме цьому також були присвячені зустрічі мої, які відбулися вчора з міністром юстиції Марко Бушманом і з виконуючим обов'язки федерального генерального прокурора Ларсом Отто. Ми спілкувалися буквально по конкретних провадженнях. І ініціатива, з якою ми вийшли з міністром юстиції Марко Бушманом, ми спільно звернулися до українських громадян, які зараз перебувають в Німеччині, вона є дуже важливою, тому що ця ініціатива, вона може дати впевненість, що їхні свідчення будуть використані в конкретних кримінальних провадженнях, чи то в Німеччині, чи то в Україні, чи то в Міжнародному кримінальному суді. Головне те, що кожна роль кожної з інституцій, вона є комплементарна, вона доповнює одна одну. І от в такому партнерстві ми можемо забезпечити, я думаю, що це буде вперше в історії, можемо забезпечити, щоб максимальна кількість доказів були зібрані і максимальна кількість воєнних злочинців були притягнуті до відповідальності. Ми створюємо цю мережу всеосяжної відповідальності.
Спільно з нашими колегами задля того, щоб не допустити безкарності. Тому що безкарність, вона призводить до повторення воєнних злочинів, чи то буде в Україні, чи то може бути в будь-якій іншому куточку світу. Але ми, як представники цивілізованого світу, несемо відповідальність не тільки перед жертвами і постраждалими від цієї агресивної війни Росії проти України. Ми, з моєї точки зору, несемо спільну відповідальність перед усім цивілізованим світом задля того, щоб не допустити повторення цих злочинів і притягнення до відповідальності якомога більшої кількості воєнних злочинців, чи то будуть безпосередні виконавці, чи то будуть ті люди, які видавали злочинні накази. Це дуже важливий інструмент стримання тих, хто ще, може, намагається повторити ці злочини в Україні і в інших куточках світу. Координаційна група, яка об'єднує більш ніж 40 країн, вона дуже інтенсивно проводить роботу свою щодо створення юридичної моделі, як саме буде виглядати трибунал. І ми також це обговорювали і в Нюрнберзі, до речі, так, це також була тема для нашого обговорення у вівторок. Ми обговорювали це на наших зустрічах на протязі цього тижня в Німеччині і сьогодні. Але головне те, що вже ми працюємо над збором доказів злочину агресії відносно найвищої ланки політичного та військового керівництва країни-агресора. Це відбувається також в Гаазі, це відбувається також в приміщенні Євроюсту. Це Міжнародний центр з переслідування злочину агресії, який ми створили спільно з країнами-членами спільної слідчої групи. До нас доєднався прокурор Сполучених Штатів Америки, яка є спеціальним прокурором, яка працює з нашими колегами. І головне те, що ми не втрачаємо часу. Докази збираються, ми намагаємося структурувати, яким чином буде виглядати це кримінальне провадження. Тому це те, до чого я закликаю завжди наших партнерів. Ми маємо не чекати, коли завершиться певна стадія, і потім тільки переходити до наступної. Ми можемо робити багато процесів паралельно. І це зберігає час, і це дає можливість нам все ж таки забезпечити, щоб притягнення до відповідальності і відновлення справедливості для всіх жертв постраждалих цієї війни відбулося вчасно, не чекаючи десятків років, як це відбувалося в попередніх війнах та конфліктах, вже зараз. Тому що кожен, хто постраждав від цієї війни, має отримати справедливість і відновлення справедливості, відновлення своєї власної почуття гідності вже зараз.
Ah, good to see you. Good to see you. Guten Morgen.